Дивися, є кружечки. Червоний кружечок, зелений кружечок, рожевий і жовтий. Уважно дивись. У червоному кружечку буде одяг. Одяг, сорочка. У зеленому кружечку будуть фрукти. Фрукти. У рожевому кружечку будуть іграшки. А в жовтому кружечку будуть овочі. Овочі. Так, куди ми поставимо шорти? Це одяг. Де в нас одяг? Правильно. Куди ми поставимо м'ячик? Це у нас іграшки. Де іграшки? Молодець. Куди ми поставимо овочі? Це у нас морква, овочі. Ні, там фрукти. Де овочі? Фрукти, овочі, де? Овочі. Сюди став. Так. Груша, де в нас фрукти? Добре. Лялька, де в нас іграшки? Іграшки. Іграшки. Добре. Е, цибуля, де в нас овочі? Овочі. Так. Лялька, де в нас одяг? Ні, де в нас одяг? Так. <clears throat> Ведмедик, де в нас іграшки? Іграшки. Так. Яблуко, де в нас фрукти? Фрукти. Фрукти. Яблуко, де в нас фрукти? Де фрукти? Це овочі. Фрукти. Так. Капуста, де в нас овочі? Овочі. Де в нас овочі? Ні, це фрукти, овочі. Де в нас овочі? Так. І кофта, де в нас одяг? Одяг.
What's
Одяг, де в нас одяг? Добре. Дай мені яблуко. Дай мені ведмедя. Ні, ведмедя. Де ведмідь? Так. Од, одну картинку, одну ведмедя дай. Дай ведмедя. Дай мені капусту. Капусту. Дай кофту. Кофту. Ні. Кофту. Де кофта? Ні, де кофта? Ні. Ні. Ні, це цибуля. Де кофта? Де кофта? Ні, де кофта? Правильно. Дай мені ляльку. Ні, ляльку. Так. Дай цибулю.
Цибулю. Так. Абрикос. Абрикос. Е, плаття. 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 Дай плаття.
One,
Плаття. Так. Плаття. Грушу.
two, one,
Грушу. Груша.
five,
Шорти. Шорти. Давай. М'яч.
four, five,
Шорти. М'яч.
match,
М'яч.
match, match,
Давай. Морква.
four, match, man,
Морква. Помідор.
four, man,
Помідор. Робот.
no, four, no,
Робот. Так. Лимон.
one,
Так. І сорочка.
two, five.
Сорочка. Дай мені рожевий кружечок. Давай. Червоний. Так. Зелений. І жовтий. Молодець.